Якби країна могла виграти в лотерею, то, по-моєму, зараз саме цей момент. Ну, прямо джекпот. Хвилі епідемії в 2021 році, повномасштабне вторгнення росіян в 2022 році, падіння фондового ринку акцій, падіння біткоїна, падіння всього крипторинку слідом за біткоїном. І вишенька на цьому тортику з лайна – це перехід ефіру на другу систему роботи і зупинка і ще й майнінгу. Але з відключенням світла ми багато не намайнили, але краще зі свічкою в руках, ніж з росіянами в країні. І от як тут заробляти в, м'яко кажучи, несприятливих умовах? Так, звісно, нормальні люди просто влаштовуються на роботу, заробляють кошти, відкладають і потім куди-небудь і інвестують. Тим паче зараз у такій ситуації, коли все на дні, це прям оптимальний час, коли треба скуповувати все, що погано лежить. Нехай то буде акції, нехай криптовалюта, але головне, щоб були грошики. А от що робити, коли грошиків немає, роботи теж немає, зараз і будемо розбирати. Я, як ви бачите, вибрав довгий шлях самурая і намагаюсь ламати ютубчик самими екзотичними шляхами, щоб розкрутити його на баблішко врешті-решт.
Немає самотності глибшої, ніж самотність самурая.
Це один із шляхів заробітку в інтернеті. Більш детально я розповідав саме про заробіток на ютубчику, на всесвітньому ютубчику, так званому американському ютубчику. У цьому або там цьому відео можете глянути на каналі. Тож, плюси ютубу. Перший плюс – це заробіток в доларах. Я думаю, тут не треба нічого пояснювати, тому що чим менше ти звертаєш увагу на курс валют, тим здоровіше будеш. Другий бонус в тому, що ютубчик може приносити дохід на пасиві. Тобто, якщо ви зробили канал, розкрутили його, залили туди відоси, які актуальні завжди. Третій бонус – це немає обмеження по розміру заробітку. Ось вам деякі приклади, скільки канал може заробляти чисто з монетизації, не враховуючи там всякі рекламні інтеграції, мерчі і таке інше, чисто монетизація. Ну і четвертий бонус витікає там з третього, в тому, що є різні варіанти заробітку на каналі. Тобто, крім монетизації, у вас є рекламні інтеграції, коли ви рекламуєте там чи товари, чи там може якісь інші канали. Потім там спонсорство, яке налаштовується на самому Ютубі, можна там налаштувати Patreon, продаж якихось там своїх товарів, які у вас там є, там мерч, всякі там худі і таке інше. Може якісь там курси, знову ж таки, як схуднути за 5 хвилин. Тобто варіантів безліч.
А що ж у нас по мінусам? По мінусам, ось он, головний мінус, який заважає знімати відоси. Ти б хоча б монтувати навчився. Основний мінус ютубчику в тому, що його дуже довго розкручувати. Тобто це не заробіток тут і зараз. І це робота на таку перспективу, і тут треба мати прям таку хорошу мотивацію, щоб ну, не кинути цю затію через пару відосів, коли ти побачив, що вони не набирають перегляди, і, коротше, і забив на це. На початку треба просто фігачити, от прям не звертаючи на статистику, просто брати і фігачити ті відео, заливати і заливати стільки, скільки ти взагалі можеш їх зробити, поки в тебе там трошки дах не поїде від того монтажу. Ще один мінус Ютубу – це блокування каналу. В мене такого не було, але я чув, що таке трапляється. І от просто уявіть таку ситуацію, коли ви фігачите на тому ютубчику, робите ті відео, розкручуєте той канал, я не знаю, сидите на монтажі, коротше кажучи, робите із каналу свій актив, який повинен приносити кошти, і ви доводите його там до монетизації, він починає приносити кошти. Коротше, це такий собі бізнес, який ви розкрутили і який почав працювати. І в якийсь момент якась добра людина накидала там якихось скарг, ютубчик, може, там не перевірив і блоканув вам той канал. І добре, якщо ви там достукались до служби підтримки і все-таки вам його розблокували, і таке інше, і все нормально. Але якщо не достукались, то, грубо кажучи, ви втрачаєте свій актив, свій бізнес просто от на раз-два за пару хвилин. Другий варіант заробітку – це міжнародний фріланс. І саме міжнародний фріланс. Чому? Тому що там просто платять більше і платять в доларах та євро. Це, в принципі, є першим бонусом фрілансу. А другий жирний бонус, жирний плюс в тому, що це гроші тут і зараз. Тобто вам не треба працювати там над каналом, розкручувати його на безкоштовній основі, <laughs> поки він там не досягне монетизації. А це ви виконали роботу, вам заплатили гроші. І це, в принципі, і плюс, і мінус. Чому? Тому що якщо ви перестали виконувати роботу, то гроші вам не приходять. Ну, якби це очевидно. В ютубчику все-таки, коли ви там закидаєте його, то він далі приносить вам гроші, якщо ви зробили, ну, я ж казав, що актуальні відоси.
Третій плюс – це рівень зайнятості. Тобто ви самі собі там в голові регулюєте, наскільки ви будете впиратися в той фріланс і скільки роботи ви там будете робити. Тобто є варіанти комбінації, якщо у вас там закінчились кошти, ви зайшли на фріланс, взяли якусь роботу, виконали завдання, отримали гроші, і потім займаєтесь, наприклад, там тим же ютубчиком, як на довгострокову перспективу. Потім знову закінчились, знову на фріланс. Ну, в такому плані. Або просто впираєтесь по фрілансу і щоб заробити там максимальну кількість грошей, щоб прям відібрати все у всіх собі в карман. І, до речі, з приводу рівня доходів. Так як це робота на міжнародний фріланс, то й баблішко там крутиться набагато-набагато більше. І умовна $1000 за місяць – це у них така собі, ну, стартова чи навіть якась передстартова планка. Там, якщо полазити по upwork, це найбільший сайт по фрілансу, там є такі пункти біля фрілансерів, типу, скільки було зароблено на платформі за рік. І от доволі таке значення, яке доволі часто зустрічається, це 50-60 тисяч доларів за рік. Тобто, відповідно, 4-5 тисяч доларів за місяць. І якщо для них, ну, це такі собі, ну, типа, якби норм, ну, але можна і більше, то для нас це прям ого-го, бо у нас рівень витрат просто набагато нижчий, і нам, ну, 4-5 тисяч доларів це можна жити не то що місяць, це можна жити, не знаю, півроку. Ну, понятно, що якщо у вас там лухурі, герцогині в отельчики, то може вам і на день не вистачить. Ну, але я кажу так, в середньому. Ще один плюс в тому, що направлень роботи дуже і дуже багато. І робота може бути, ну, прям не зовсім, як вам сказати, не зовсім очевидною. Тобто я ніколи не думав, наприклад, що люди готові платити гроші за те, щоб їм просто оптимізували відео, там прописали ключові слова під відео, або, я не знаю, там зробили скріншоти з відео. Тобто просто зайти в монтажну програму і зробити скріншоти на певних кадрах. Тобто така робота, наче типа елементарна, ти думаєш, що кому це треба, це і так всі вміють, але, ну, тут не треба мислити стереотипами, тобто у всіх потреби можуть бути різні, і комусь просто хтось не хоче витрачати свій час на те, щоб робити йому швидше віддати гроші, щоб йому це зробили, ніж цим займатися самому. А ще зараз дуже сприятливий час саме для українців, тому що такі міжнародні платформи, як Fiverr та Upwork, закрили доступ до росіян. Росіян ізолюють від усього цивілізованого світу за той терор, який вони ведуть проти нас. І самі Кіт, не дери диван! І самі роботодавці дуже лояльні до фрілансерів з України. І окрім того, що вони вам платять за роботу, то дуже часто залишають просто бонусом якісь гроші для вашої підтримки, тому що просто ви з України і вони знають, що у нас тут відбувається. Мінуси, а скоріше особливості міжнародного фрілансу в тому, що він є міжнародним і мова міжнародна, там англійська. Тобто і писати вам будуть на англійській мові. Але Google в допомогу вам, Ctrl-C, Ctrl-V, і всі все розуміють. І ви розумієте, що вам пишуть, і вони розуміють, що ви їм хочете сказати. Google-перекладач прекрасно справляється з цією задачею, не партеся. Друга особливість в тому, що перед створенням своєї анкети вам треба вирішити, чим саме ви будете там займатися, тому що це є проблемою. От, наприклад, я там вмію монтувати, вмію там трошки фотошопити, оптимізувати відео, ну, коротше, багато різних якихось умінь, але розумні люди кажуть, що треба вибрати якусь все-таки вузьку спеціалізацію і потім вже в процесі спілкування, наприклад, з клієнтом, пропонувати йому, конкретно йому, ще якісь додаткові послуги. Тому подумайте про свою спеціалізацію, подумайте про те, що ви можете робити найкраще. Тому що треба перед тим, як заходити на платформу, прям запаритись і добре зробити оцю свою анкету, заповнити всі можливі там поля, всі можливі форми, зробити якісне фото. Бо конкуренція на платформах дуже велика і треба якось якісно виділятися серед сірої маси однакових анкет, щоб вас помітили, щоб вас побачили. Тому от запартеся прям зі створенням своєї анкети перед тим, як починати роботу там, зробіть спочатку, витратьте свій час, але зробіть от прям якісну анкету. А саме мінусів у фрілансі я так сходу не назву. Просто навіть якщо ти нічого не вмієш робити, то ти можеш зайти на міжнародний фріланс, там взяти замовлення, перейти на наш фріланс, на сайти нашого фрілансу і якби заробити на різниці цін, тому що ціни на міжнародному, звісно, набагато вищі. Ще один спосіб заробітку – це активності в криптопроектах, які ще тільки збираються вийти на ринок. Це різні завдання типу підписок на соцмережі, твіттери, там різні ютуби, я не знаю, написання коментарів, твіти, ретвіти, рекомендації друзям, привіт рефералів, обмін монеток з однієї мережі, перекидання в іншу мережу, свап монеток, ну тобто обмін з однієї монетки в іншу монетку. Коротше, розумними словами, це називається амбасадорські програми та тестнети. От, наприклад, якщо б ви зайшли у проект Aptus, проявили там трошечки своєї активності, понаклацували там пару клавіш, забрали там тестову NFT-ху, то після запуску проекту ви б отримали 150 монеток Аптосу. А ціна, на секундочку, на старті на ці монетки доходила до 100 доларів. Тобто ви, поклацавши трошечки мишкою, могли б продати ці монетки за 15 тисяч доларів. 15 тисяч баксів, Карл, просто за те, що ви наклацали там забрали ту тестову NFT. Ну добре, у вас не самі швидкі пальці на дикому заході, ви не встигли продати на прям піку ціни, продали по тій ціні, докуди, ну, коротше кажучи, після хайпу ціна опустилася до 8 доларів. От якщо ви продали навіть по 8 баксів, це вийшло у вас мінімум 1200 доларів просто за пару хвилин. І таких проєктів, ну, дуже багато. Я не встигаю робити огляди на них і записувати відео, але я іноді пишу про них в своєму телеграм-каналі «Крипто прибульці», і я думаю, що ви знаєте, що робити після цих слів. А плюси такого виду заробітку в тому, що ти, в принципі, робиш все те, що ти робиш кожного дня в інтернеті. Тобто тобі не потрібно бути посвяченим у знання древніх, щоб робити, виконувати цю роботу. Навіть якщо ти там чогось не знаєш, ти завжди можеш зайти там, я не знаю, в Google, ютубчик, в Telegram-чати і спитати, яку там правильну тобі кнопочку тицяти. Ще один плюс – це можливість life change. Якщо людською мовою, то один проект може кардинально змінити твоє життя. Я часто зустрічав проекти, де люди з одного проекту виносили там 10, 20, 40, 50 тисяч доларів. Це так от прям на easy. Але є і мінуси, тож давайте їх розглянемо. Головний мінус в тому, що проєктів дуже багато, і вони всі дуже перспективні. Ну, принаймні так написано в їх описі. І ти намагаєшся встигати робити завдання в усіх проєктах, а стріляє саме той, про який ти випадково забув, і потім тебе починає мучити фомо. А якщо людською мовою, то починає душити жаба, що стрельнув саме той, про який ти забув. Ще один мінус – це невідомість. Тобто ніхто тобі не каже, скільки саме ти можеш отримати коштів, якщо будеш виконувати завдання в тому чи іншому проєкті. Ти просто тупо фігачиш. Ти робиш аналітику проєкта, розумієш, що він наче цікавий, починаєш робити завдання для нього, а потім в кінці тобі просто приходить лист і там написано: «Дякуємо за ваш вклад в наш проект, ми вам дуже, дуже от прям вдячні, вдячні. До побачення». Але бувають і другі моменти, якщо ти правильно зробив там аналітику, якщо проект просто от тобі повезло зайти в хороший проект, і ти виконав там ті завдання, то винагороди з такого проекту тобі дозволять декілька місяців, якщо не років, просто на релаксі пити коктейлі. Тобто головне от завдання – це знайти такий собі один алмаз серед лайна. <laughs> Ну, може, не дуже лайна, але просто великий алмаз серед маленьких алмазиків таких. А ваші варіанти заробітку напишіть в коментах, бо я по-любому щось забув. І, звісно, не забудьте підписатися на цей канал, щоб згодом я міг сказати, що мій канал дивляться найкращі українські мільйонери.